Вчасно і дуже.
А хто, хто це робив?
А хто це робив, не знаю, хто це зробив.
Не знаєте. І ви не знаєте.
Зробив? Ні.
І часто у вас такі майданчики роблять тут на подвір'ї?
Не часто.
Ну, там, раз в місяць, раз в квартал,
Але було б. Та де який місяць, який місяць?
раз в п'ятилітку, раз в десять років. Чи перед
Та чому? Чому?
Ну тут були, то, е, що,
кожними виборами?
Та при чому тут вибори?
тут качелі були.
Чисто по-людськи зроблено, і хтось гарно взявся за то, і яка хороша людина.
А хто це робив? Ну, це робили ви спільно, там, всім будинком, чи, ну, чи це хтось, якийсь меценат?
Я думаю, з міста то може.
Місцева влада?
Не думаю, що від місцевої влади.
Я думаю, що від депутатів.
Я думаю, що може депутати, може хтось придумав.
Депутати
Але хто це є,
Та
скоріше.
ви не знаєте, ні?
не знаю.
А може ви знаєте, хто приймав участь у побудові майданчика?
Пан Іван, депутат.
Пане депутат,
Приєм, приємно вас бачити, ми вас не чекали. Але можна неофіційно, я думаю, достатньо просто Іван, нашого цього пана депутата.
це вашими стараннями майданчик зроблений?
Так, це та, за, і за ініціативи Андрія Богдановича Кульчинського.
Е, ну, за ініціативи мається на увазі, але це спільно з мешканцями, чи це меценати, там, кошти,
Ні, ні, це, як кажуть, особисто його і моя, за його і мої гроші.
ваші особисті внески?
Це особисто внески.
У вас якийсь бізнес є, там, чи то зарплатні кошти?
Є, ну, я думаю, ви більше маєте про мене знати і володієте інформацією.
І, ну,
Кажуть, є, є, є і бізнес, і кажуть, є декілька джерел доходу.
а цікавить,
І кажуть, і це не є значні кошти, на мій погляд.
от мені, мені цікаво, от скільки такий майданчик коштує, ну, наприклад, у себе під будинком я таке хочу зробити.
Я думаю, в тисяч дванадцять вкладеться.
Гривень чи доларів?
Ні, гривень то який долар.
Гривень і плюс робота, чи це вже з роботою?
Ні, ну це я це з роботи. Гривень від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч.
А як з дозволами, оце реконструкція, там, ну, щось, де старі майданчики подівалися?
Ну, насправді тут були майданчики, але це було, напевно, років десять назад. На сьогоднішній день, кажуть, нічого не було, окрім оці, цього асфальту. От, на вимогу мешканців, бо це, кажуть, мешканці до нас зверталися і сто п'ять, сто сім, сто дев'ять, сто три.
Тут якісь мешканці листи якісь писали, та, там підписи збирали, воно так все є.
Так. Так. І кажуть, і, кажуть, ми нічого, кажуть, я думаю, поганого не робимо.
Ці майданчики, ну, вони якусь гарантію мають, гарантійний термін, тобто хто за ними доглядати буде? Самі мешканці, чи це вже ви під своє там шефство берете?
Ну, як кажуть, маємо надію, що мешканці. Якщо мешканці не справляться, тоді, як кажуть, Це взагалі, я взагалі я вважаю, що це місто має це, за це доглядати. Тобто ко- всі майданчики повинні бути на балансі міста, і вони повинні особисто за всім доглядати. Тобто це моя особиста така думка.
А цікавить ваша от особиста думка, там, не як депутата, а от як виборця. Е, Чи можна вважати, що майданчики – це якийсь передвиборчий хід?
Е, Передвиборчий хід.
Ну, мається на увазі, майданчик можна ж було побудувати там в одинадцятому році, в дванадцятому, в тринадцятому. Кожного року по новому майданчику.
Ну, в- все залежить від е, мешканців.
Ну, е, ну, а ви як вважаєте, от як мешканець?
Тобто мешканці, ні, де, дехто цим користується, на мій погляд, дехто цим користується. Тобто, розумієте, роботи завжди кажуть, ну, я як депутат, тобто ми завжди стараємося кожний рік, як кажуть, в кожного депутата є свої обов'язки, які ми, як кажуть, стараємося виконувати. От, і, як кажуть, і все залежить. Є проблема, ми ц- стараємося вирішувати цю проблему. Тобто немає майданчика, люди звернулися, є майданчик. Немає перил, люди попросили, встановили перил. От, по можливості.
Ну, тобто ви готові так само і, припустимо,
Тобто по мірі, по, по, по мірі поступлень скарг, от ми, кажуть, сідаємо і ці питання узгоджуємо.
ну, то якщо звернуться там люди,
Що, що в наших е, можливостях?
а я так розумію, ви самостійно, там без команди, ну, хто, хто вам допомагав? Якісь робочі чи...
Ні, це е, мої хлопці особисто, як кажуть, на добровільних засадах це все зробили.
Ну, але гроші ж пішли немаленькі.
Ну, чому? десять тисяч гривень, я вважаю, це, як кажуть, не є великі гроші.
Це для когось десять зарплат.
Ні, ну, я, ну, я- особисто для мене це не є великі гроші. Тому що як до спілки ми, я думаю, по, навіть по п'ять тисяч, це, я думаю, доступно можна зробити.
А є в планах ще десь ставити майданчики?
Ну, поетапно.
Ну, мається на увазі десь...
Все залежить від...
Ми би прийшли на відкриття, хотіли би зазняти початок, завершення.
Ні. Ні, ми, ми, ні, ми, як кажуть, жодних відкриттів м, я особисто <laughs> ніколи робити не буду. Тобто мені не потрібна лишня реклама. Є, як кажуть, знаєте, це в першу чергу для дітей робиться. А все решта, як кажуть, знаєте, мені не потрібно.
Чи будете йти на вибори?
Можливо.
Ви партійний зараз?
На сьогоднішній день без партії.
Маєте якісь е, прихильності до якихось політичних сил?
Будемо вивчати, будемо аналізувати, будемо розглядати пропозиції.
Добре.